Всім привіт, друзі, мене звати Марк, я на каналі Mark-GAME'S. І сьогодні ми будемо грати Solar Smash. Ну, на початку хочу вам сказати, чому мене не було в суботі, тобто я не знімав е, відео. Ну, тому що я е, поїхав до столиці Чехії, це є Прага. Ось, тоді я не знімав відео. Ну, я попросту був цілий день, ну, не мав аж так часу, ну і що ж, ну я повернувся. Ну, я хочу вам сказати, що я буду завжди з вами. Ось, ну, попросту ніколи не покину цей канал. Ну і буду завжди знімати аж до самої смерті. Ну і що ж, ну і так я собі зробив. А саме головне, знаєте, що для вас, ну, що для мене, то е, від вас е, кнопка підписатися. Якщо ви, наприклад, натиснете, ті глядачі, які мене дивляться без підписки, то натисніть на кнопку підписатися, і тоді ми можемо набрати, ну, я хочу мати такий план, що набрати чотириста підписників аж за ціле літо. Так що підписуйтесь, я для вас все знімаю, я завжди з вами. Ну і що ж, ну і будемо грати Solar Smash. Ну, давно вже не було про цю гру. Ну і що ж, ну я хочу вам сказати, сказати, ті, хто дивляться мене першими, то е, ось це відео, ну тоді м, скажу, що ми можемо зруйнувати е, землю. Ну і до того можемо зруйнувати інші планети, але, але це таке, не аж таке дуже цікаве. Ну і що ж, ну хоча я можу навіть про ці планети знімати, якщо ви хочете. Можете мені написати коментарі, чи можемо зніма... чи я можу знімати ось ці е, планети. Ну, я можу не знімати, також знімати. Ну і до того можу такі фантастичні е, планети. Так, добре. Ну і що ж, я думаю, що ці глядачі, які мене, які мене дивляться, е, ну, всі дивилися про цю гру, то ви знаєте, що ми вже проходили оці апокаліпсиси і ракети, а тепер ми перейшли до лазерів. Ну і дивіться, перші лазери, це у нас були ось такі сині лазери, які вони літають. Дивіться, якщо ми просто будемо обводжувати, ну давайте ще так трошки підвчимо географію, ну, по континентам, звісно. Ну і дивіться, це є у нас Північна Америка, можна навіть збільшити, ось, це Північна Америка. Так, ну і можемо зруйнувати США, і дивіться, просто обводжуємо пальцем і тоді зруйнуємо цілу США і Канаду, ну і до того Мексику. А ще до того е, острови тут є. Ну, це ще Центральна Америка, якщо ось ці острови. Ну там Куба, Гаїті, е, Домініканська Республіка, що там ще? Сальвадор, Гондурас, там Коста-Рика, Панама, ну і інші острови, ну там які великі, так і маленькі. Так, що ж. Ну і ми вже випробували ці лазери, ну, досить файні. Ну і перейдемо до наступних.
Дивіться, у нас земля е, знову нова. Ну і що ж, ну і наступні лазери, то просто ці лазери такі більш золоті, і вони більше такі, якби разом до того також літають, якщо ми, наприклад, натиснемо. Ну давайте не тільки Північну Америку, давайте ще е, на Південну Америку. Дивіться, якщо ми просто натискаємо, то просто все відразу літає, навіть можна обвочувати. Як вам таке? Ну я вам скажу, що це навіть ще набагато сильніше, ніж е, за ось ці лазери. Так що це також файна штука. Ну, тобто лазери, звісно. Ну і дивіться, ми вже дібралися до е, ядра е, землі. Ось, ми вже на ядрі землі, там, де була Південна Америка. Ну і що ж, ну і будемо переходити на наступні лазери. Ну і дивіться, наступні це вже буде. Е, ну, наступний лазер це у нас буде вже такий якби е, червоний. Дивіться, якби просто літає, якби то зірка літає. Ну і дивіться, ну і давайте вже на Європу. Якщо ми просто натискаємо, просто натискаємо, то просто стріляється, і ну і тоді робиться ніби так, ніби таке якби, ну, велике щось, ну, попросту круг великий, і до того вже видно ядро землі. Ось, дивіться, наскільки це навіть глибоко. Ну і це також файна штука до того, ну, лазер е, має в сенсі. Ну і що ж, ну і можна так постріляти. Е, просто тут вже не потрібно обвочувати. Ну і дивіться, це дуже так глибоко може стріляти. Це просто так глибоко стріляє, ну і ми вже е, там вбили мільярдів <laughs> європейців. Ми просто, хоча ні, навіть трохи е, африканців і азіатів. Ну і що ж, ну і переходимо до наступних лазерів. А наступні це у нас будуть ось такі е, фіолетові. Ну що ж, ну трохи припоминає на ось стіг, але це вже в, е, в іншому, ну там де червоний, ну в сенсі. Ну вони попросту подібні, якщо, наприклад, на Африку попросту натискаємо і дивіться, наскільки це так дуже міцно так стріляє. Ну і попросту це дуже таке подібне, як на червоне. Ну тут попросту три лазери літають, ну і попросту ми можемо ми можемо попросту дійти аж такого, аж до самого глибокого ядра землі. Ну і що ж, ну і в принципі непогано то так стріляє. Дивіться, можемо так зробити. Попросту, попросту ми можемо так. Ну і дивіться, ми вже на вісім відсотків ми знищили землю, і дивіться, це дуже так ем, ярко виглядає, попросту дуже-дуже так, ну, ну, дійсно, ну, просто насправді ядро, до ядра землі дійшли. Ну і що ж, ну і будемо переходити до наступних.
А наступні лазери це у нас буде чотири в одному. Дивіться. Ну і, і тут е, не натискаємо на ці, цей лазер, а тут у нас аж чотири різних. Ну і що ж, ну і ми можемо почати випробувати у ці всіх. Перший це у нас буде такий якби звичайний жовтий. Ну давайте вже на Азію теж нападемо. Попросимо, ми обводжуємо. Ну і ми можемо, ну це дуже таке популярне, звісно. Це в Solar Smash дуже популярно, що можна, ну, всяке таке малювати. Дивіться, попросимо, ми можемо теж також малювати. Ну, наприклад, смайлик. Також часом можна побачити, дивіться. Попросту усмішку ми зробили, ну і що ж. Так, добре. Ну і дивіться, ми вже цей перше випробували, ну не аж такий аж крепкий. Ну і будемо переходити до наступного. А наступний це у нас буде такий лідяний. Дивіться, попросту м- лідяний. Але дивіться, якщо ми, наприклад, також на Азію, то попросту ми не е, знищуємо планету, а просто вбиваємо людей. Попросту ми вбиваємо, ми вбиваємо людей і попросту-напросто заморожуємо. Попросту ми, ми заморожуємо людей. Ну і що ж, ну і в принципі, це як єдиний е, хіба лазер, так, <laughs> єдине, що я знаю, що не, що може е, не знищити землю, але до того людей, це оцей, це оцей лазер поки що. А ні, поки що ще не це. А, а оцей ще така велика сніжка. Ну, це ще, ну, це поки що єдиний лазер. Це поки що єдиний лазер, який не вбиває землю, але вбиває людей. Ну і що ж, ну і ти мав сенсі, ти мав сенсі. Ну і що ж, ну і наступний лазер це в нас буде ось який чорний, дуже чорний. Ну і дивіться, ну і е, якщо, наприклад, ну давайте вже так, також на Австралію, якщо ви пробуєте, ну і дивіться, дуже такий, е, дуже голосний е, звук робиться, ну попросту дуже так голосно так звучить, е, зву, ну, звучить цей звук. Ну і дивіться, це попросту, ну, дуже такий якби крепкий лазер, ну хоча він такий якби, як оце, оцей жовтий, але це поки що такий чорний більше. Ну і більше як набагато міцніший від усіх, поки що я з цього знаю. Ну і що ж, ну і в принципі він такий непоганий навіть, мені навіть подобається. І дуже-дуже такий якби яркий, ну хоча такий якби більш чорний, білий. Ну і що ж, ну і це вже третій лазер, ну і будемо переходити до останнього лазера в цьому списку. А останній з тих лазерів, ну в сенсі е, з усіх ось тих, то ось цей різнокольоровий. Це різнокольоровий, ну і ми можемо що також не тільки на континенті, ну і навіть на океанів. Ну і дивіться, ось цей, е, оце спокійний океан. І дивіться, це дуже так міцно, ну, великий звук здає, дивіться, попросту м, великий звук.
Попросту ми м- можемо знищити е, Тихий океан. Дуже такий голосний звук, е, дуже так голосно робить цей лазер. Ну і що ж, ну і в принципі, ну і навіть видно, що такий якби рі- різнокольоровий, я навіть сказав, що це такий єдинорож, е, єдинорожний, е, е, ріжний, е, е, ну, лазер просто. Попросту ми з цим лазером знищили цілий Тихий океан. Попросту можна сказати, що цілий Тихий океан. <laughs> Прикиньте. Можна знищити навіть океанів, не тільки континентів. Ну і що ж, ну і з тих лазерів на цьому все. Ну і ми потім переходимо до наступного. А дивіться, наступний він виглядає ось так цікаво. Якщо ми попросту натиснемо. Ну, дивіться. Попросту, ну поки що перестала чомусь <laughs> грати музика, але я зараз одне щось справлю. Так, дивіться, я м, знову вийшов в цю гру. Ну і дивіться, на ось цьому лазері ми затрималися. Ну, все-таки якби не, не до кінця лазера, але таке щось виглядає. Ну дивіться, просто натискаємо і просто дуже крепко стріляє. Ну і дивіться, ну і це так можна дійсно знищити аж цілу землю. Попросту ми можемо зробити великі дирки попросту в землі, попросту ми стріляємо повсюди. Попросту можемо стріляти повсюди і можемо так е, дійсно знищити цілу землю. Дивіться, навіть Європа ціла е, е, збереглася. Ну давайте ще на Європу нападемо, а то вже на частину Азії, ну велику частину Азії ми вже знищили. Ну і давайте ще трохи на Індонезію. Якщо ви знаєте, е, якщо що, то там була Індонезія. Просто там була Індонезія, ну тут ще навіть видно Австралію. А, до речі, ще Антарктида є. Навіть забувся, що є Антарктида, ну що ж, ну усі, майже усі континенти, тільки, о, ок, тільки окрім Антар... Антарктиди. Ну і що ж, ну і дивіться, просто дуже так міцно виглядає. Просто ми дуже так знищили землю. Ну і що ж, ну і ви вже настільки так знищили, що аж ціла сіра стала, ну прикиньте. Так, що ж, ну і дивіться, наступний це в нас буде якби така куля, але це з лазерами. Попросту, ну тут так, ну попросту це куля. Якщо ми, наприклад, просто натиснемо, і дивіться, що, це, робить, що робить ця куля. Попросту обводить повсюди, повсюди, аж по цілих там сторонах. Ну і ось так то працює. Дуже так міцно. Що ж, як вам таке? Ну і, ну і можемо так трохи пару разів дивитися, що станеться. Якщо натиснути пару разів, пару разів на цих м'ячів. Е, ну, тобто з такими лазерами. Попросту робиться, е, як то, як то на концерті з часом. Такі якби лазери попросту. Е, ну це попросту виглядає як то як концерт попросту, або як дискотека, ну щось в тим стилі.
Так, що ж, ну і ми вже перейшли до останнього, що зв'язане з лазерами, то ось такий якби меч. Ну і давайте вже спробуємо також на Антарктиду. Дивіться. Е, оцей меч дуже такий міцний, попросту здає такий цікавий звук. Ну і до того, дивіться, попросту, ну, неможливо навіть глянути, ну і дуже-дуже ярко так світить, попросту аж дуже такий крепкий меч з лазером. Попросту це меч з лазером, і ми можемо так, на, просто так легко знищити землю. Ну, хоча тут деякі м, кавалки остаються попросту. Ну, що літає по землі. Ну і, до речі, ось так тут все виглядає, якщо просто так обводжувати мечом. Попросту дуже так крепко, так. Такий меч. Ну і що ж, ну і до того ще остався цей останній меч. Тепер вже точно останній меч. Ну і взагалі зброя з лазерів. Дивіться, земля зараз так, як нова. Ну і, до речі, це вже останній е, меч. Так, ну, з тих лазерів. Ну і, до речі, це вже останнє, що є з лазерів. І як він виглядає, ну, просто різний кольоровий цей меч. Ну, він працює так само, як звичайний, хоча я не знаю, чим є, чим є різниця, хоча з вигляду то є різниця навіть. А з тими, якщо, наприклад, хоча ми можемо так глянути. Ну, нічого такого навіть, звісно, не сталося, хоча б просто можна обводити меч, мечом по різних сторонах планети. Просто можемо аж, аж з самого середини. Ну і дивіться, ось так навіть виглядає після тих мечів. Попросту, ну, попросту ці мечі ось так знищують ці можуть землю. Ну і що ж, ну і на цьому все. Е. Якщо вам сподобалося це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі і діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.